Порно руйнує життя дитини, і цей важливий меседж треба донести їй. На жаль, це не є аргументом для наших дітей. Так що ж може бути аргументом для них? По-перше, порно впливає на твій мозок, викликаючи проблеми з концентрацією, з пам'яттю, може з'явитися апатія, депресія чи роздратованість. По-друге, порно не відображає реальності, і в тебе може з'явитися хибне уявлення про себе, про стосунки і взагалі про сексуальність. Також може з'явитися з часом порнозалежність, і коли ти станеш дорослою людиною, зникне збудження. Також ти можеш відчувати невпевненість, низьку самооцінку, можуть з'явитися в тебе проблеми в стосунках. Головне, говоріть з дитиною як з дорослою. Не сваріть, не критикуйте, не залякуйте.